Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні розбираємо ваші питання із телеграм-каналу. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки та питання. Чи буде у наступному році, у двадцять шостому, в Україні припинення якихось дій на фронті? Тобто, чи буде припинення бойових дій на фронті у двадцять шостому році? Давайте подивимося першу половину року. Так, візьмемо першу частину двадцять шостого року, перше півріччя. Чи буде загалом якась зупинка ось у бойових діях, скажімо так. Я не бачу зупинки поки. Ми будемо спостерігати ще активність. Ми будемо ще спостерігати активність. Ось, е, і оці зустрічі, розмови, вони будуть вестися. Ось, але завершення не бачу, і ще йде дуже багато якихось ілюзій. Тобто е, обманів, ілюзій е, з приводу завершення. І таке, знаєте, розчарування йде, дуже багато тривожності. От, самі дії на фронті, ну, будуть, будуть. Мені йде супротив, але будуть створювати якусь ілюзію, типу, що а, треба зупинитися, можливо, будуть якісь розмови з приводу того, але перша половина року я не бачу там ніякого такого припинення. Ну, давайте зазирнемо в наступну половину, але ви ж розумієте, що події можуть змінюватися, тому будемо зараз дивитися, виходячи із позиції зараз. Друга половина двадцять шостого року, так. Чи буде припинення дій саме на фронті? Так, на фронті. Чи буде припинення дій на фронті? Ні. У мене йде ходіння по колу, йдуть якісь рішення, йдуть якісь домовленості. Емоційно і фізично тяжко. От, будуть дуже тяжко проходити ці всі а, моменти, якісь узгодження. Але що стосується фронту, мені йдуть провокації. Не дивлячись на те, що місцями будуть намагатися зробити зупинку, тобто будуть десь місцями намагатися вже це якось так притушувати, але провокації будуть все одно. Тобто я не бачу поки ще повної зупинки. Тобто провокації, маніпуляції якісь ще будуть продовжуватися. Я ще не бачу саме на фронті а, якоїсь зупинки повної дій. Ну, якось так.